Кажіть дякую, щоб перестати нити. Слава тобі, Господи, я всім задоволений. Якщо слухаєте це, значить у вас все гаразд. Поясню. Це означає, дорогі мої, що в даний момент вам не треба бігати в пошуках заробітку, у даний момент ви не страждаєте і не плачете від жахливого болю, бо коли нестерпно боляче, то неможливо і слухати. У даний момент ви спокійно сидите в себе в кімнаті, в офісі, загалом там, де тихо, немає шуму, і можна послухати. Тому давайте подякуємо, скажемо дякую Богу за Його любов, за можливість користуватися стількома дарами в житті і за сьогоднішню бесіду, за те, що ми можемо зараз поговорити, послухати, подумати, висловити свої думки, за те, що зараз наше життя спокійне і стільки усього є. Подивіться, у вас в холодильник, у вас на кухні повно їжі, як багато всього. Якщо включити телевізор чи в інтернеті, переглядаючи Фейсбука, складається враження, що там зранку до вечора розповідають про різні незвичайні рецепти приготування їжі. Я навіть собі групи постворив, де скидаю такі різні, щоб зберігалося мені. І якщо подумати, чому так відбувається, то можна припустити наступне. Ми забезпечені всім необхідним і тепер можемо собі дозволити розкішне життя. Саме завдяки рецептам добре видна ця розкіш. Подивитися, які різні екзотичні продукти в них перераховуються. Візьмемо, приміром, корінь імбиру. Та ще пару років тому взагалі старші й не чули про то, ні про які інші такі азіатські східні приправи. Ми там ківі, ще я, напевно, і всіх назв не знаю. Ми навіть не знали, як їх їсти. А зараз у нас не лише є завжди їжа на столі, але вона ще й залишається, так що можна насолоджуватися смачними стравами по декілька разів. І правильно. Чому правильно? Бо це правильно прикрашати своє життя, робити його багатшим, приємнішим, смачнішим і красивішим. А якщо у людини немає грошей, навіть на кусень хліба, або на миску супу, або на тарілку смаженої картоплі, якщо вдома навіть немає такої простої їжі, Звідки час і настрій на те, щоб красиво розкласти на столі продукти і почати готувати за оригінальним рецептом? Ми вже, дорогі мої, настільки звикли до цього, що вважаємо абсолютно нормальним експерименти з їжею, бажаючи отримати більше і більше смачних блюд. Ще хочу, ще. Нам вже мало того, що є, а в нас є багато, дуже багато. Мало вже мати хороше здоров'я, а варто тільки його втратити, варто статися чомусь, ми починаємо говорити. Як же я добре жив, як добре у мене все було, скільки всього мені Бог дарував, а я нічого цього не цінував. Дійсно, коли в тебе не боліла і не паморочилася голова, ти не розумів, як це цінно хороше самопочуття, хороший сон, про який зараз можна тільки згадувати. А тоді все здавалося рутинним, буденним, і на думку не спадало навіть прославити Бога, подякувати Йому від щирого серця і, насолоджуючись тишею, спокоєм, радістю і щастям сказати: Слава тобі, Господи, у мене є їжа, у мене де є спати, є спокій, мир у думках і свідомості, я зовсім задоволений. Але ми цього не цінуємо. Ми вільні. Чи це не диво? А коли голова починає боліти так, що не може заснути, починаєш просити Бога: Господи, пішли мені хоч один день без цього жахливого болю, і я так дякуватиму Тобі. Як люди, які приносять до ікон золоті й срібні прикраси у вдячність за ті чудеса, що послав їм Господь. І сьогодні я хочу зробити те саме, сказати: дякую Тобі, Господи. Якщо я зараз розмовляю з вами через цей запис, це означає, що в даний момент я ніяк не страждаю, у мене ніщо не тривожить, не лякає, я можу вільно говорити з вами. У мене є час вільний, у нас свобода слова, демократія. Мені не загрожує жодна ж поки що небезпека, наприклад, як це було в Радянському Союзі в 30-х роках минулого століття. Якби ми жили там тоді, говорити про такі речі неможливо було. Ми ж знаємо, що наша церква була переслідувана. Навіть її згадки не можна було про греко-католицьку церкву згадати. За це все можна було просто запроторити до в'язниці.
Святі люди, священники не могли тоді говорити відкрито, а ми, грішні, можемо. В ті часи за будь-яку бесіду про духовне, про Бога люди потрапляли за ґрати, табори, їх катували і мучили. А у нас є можливість говорити про це, у нас є можливість слухати про це, у нас є можливість читати про це. Хіба це не приголомшливо? Люди вмикають телевізор, люди вмикають інтернет і слухають бесід. І от, наприклад, те, що я навіть говорю. А це зовсім не саме собою зрозуміле, бо в наших батьків, бабусі, дідусів і старшого покоління трохи за нас не було таких можливостей. Насправді Господь посилає нам великі дари, а ми не розуміємо цього, сприймаємо це як даність. А за скільки всього, якщо сісти й подумати, слід було подякувати. І от ще що. Зараз ми абсолютно вільні. Тобто, якщо, приміром, тобі набридне слухати цей мій запис, ти просто перейдеш на інше слухання, перестанеш слухати. Ти вільна людина. Хіба це не великий дар? Тебе ніхто не змушує слухати це, що тобі не подобається. Ти можеш вибирати. Хочеш слухати, хочеш не слухаєш, переходиш на якесь інше відео чи канал. Загалом робиш, що хочеш. Вільна людина. Чи це не диво? Я кажу вам все це тому, що ваші думки часто зосереджені на неприємності. Увесь час перед вами хтось винен, усе чогось бракує. Ви постійно скаржитеся і не розумієте, що якщо дивитися на своє життя трохи інакше, то й сприймати його будемо по-іншому. У тебе зміниться точка зору. Ти зрозумієш, що у тебе зараз безліч приводів бути задоволеним і радісним. А постійне невдоволення означає, що душа сфокусована не на тому, на чому слід. Саме тому ти постійно думаєш, чого тобі бракує, хто винен. А в тебе безліч прекрасних можливостей, щасливих можливостей, що даровані Богом. Але ти їх не бачиш, не розумієш, не цінуєш, не радієш ним. На що налаштований фокус твоєї камери? На скарги, претензії, нарікання, переживання, на пошук винних. Зараз ви мені скажете: добре, отче, а про що ми взагалі говоримо? А от про що? Про те, як сприймаємо своє життя, чи бачимо хоч би трохи тих дарів, що посилає нам Бог, а Він посилає багато. Що ти робиш зараз?
Наливаєш собі води? Кажу це приміром, бо часто люди, де слухають мене і на кухні, я кажу, що можливо слухати і працювати, їсти, варити і щось під час готування або вечері, або обіду. Так от, вода, яку ви зараз п'єте, яку ви набираєте, звідки вона в тебе? З крану, вірно? Так, у тебе в оселі є вода. І це сприймається як даність. Є водопровод, є вода, і ми її п'ємо, ми її використовуємо. А тепер не забудь закрити крана, бо води багато витрачається даремно. Згадаймо колишні часи. Я їх ще не застав, бо я хоч і не старий, бо виріс таки в сільській місцевості. Так от можна було брати воду тільки в одному місці, на центральній площі. А от люди приходили туди з глеками, з баклажанами і наливали собі води, а потім несли цю воду додому. Бо зовсім не у всіх будинках була вода. А в ті часи люди цінували воду, а ми цінуємо. Знаєте, коли ми починаємо її цінувати по-справжньому, навіть не цінувати, а відразу гніватися, коли на дверях під'їзду з'являється оголошення, що сьогодні води не буде з 6 до 11 години через ремонтні роботи. А в селі, якщо пропаде світла, нема води. І як ми зазвичай реагуємо в такому разі? Немає води, який кошмар, у мене ж прання, це неможливо, що ж робити? Загалом відразу починаємо обурюватися. А коли воду знову дають? Ну, нарешті, нарешті дали, тільки й всього. Але хіба не щастя знову отримати воду? І якщо навчимося радіти таким речам, якщо вдячність просочить нашу душу наскрізь, як крапля масла вмить просочує шматок тканини, так що утворюється пляма, так от, якщо в такий момент в нашій душі розтечеться пляма вдячності, то ми скажемо зовсім по-іншому. Ура! Знову є вода! Дякую тобі, Боже!
Ми не розуміємо, дорогі мої, цього, поки все гаразд, але варто воді зникнути на 4 години, так починається обурюватися. Є вода, значить можна пити, готувати, митися, прибирати по дому. Причому миємося ми, наводимо лад за допомогою води, яку можна пити. Наскільки вона чиста. А уяви, що у доступі тільки брудна вода з бочки, якою зазвичай поливають квіти на вулиці, як було в минулому і як і досі в деяких країнах третього світу.
Одного разу я подивився на фотовиставку, яку проводила міжнародна організація «Лікарі без кордонів». Там було багато фотографій, зроблених в Африці, де працювали ці лікарі. І от на одній з них я побачив хлопчика, що бере воду із забрудненої водойми, ну чисто коричнева вода. Чому малюкові було далеко йти до джерела з чистою водою, а різницю він не розумів. І унизу було написано, що люди там помирають цілими сім'ями через те, що через незнання п'ють брудну заражену воду. І це відбувається не у середньовіччі, а сьогодні, у наш час. Багато людей, слухаючи мої записи про те, що я розповідаю, їх наповнює почуття вдячності. Їм хочеться сказати, і вони пишуть: «Дякую, Отче». Зрозуміло, що над силу зробити це неможливо. Якщо у серці немає такого почуття, то йому ні звідки і взятися, щоб ви не говорили. Ні, так ні. Але хоч би замислитися про це, що ви живете серед дарів Божих. Але оскільки з головною проблеми, то ми в змозі оцінити все належним чином. Уявімо собі, от ти даруєш, приміром, своїй дівчині дуже дорогу прикрасу, а вона стоїть нерухомо, дивиться з байдужим виглядом. Хіба ти не думаєш, що в стосунках якісь явно проблеми? Такий дорогий подарунок, а вона неначе не розуміє. Отак, дорогі, і ми стоїмо перед благодійником усього нашого життя, перед Богом, перед Його дарами, які Він посилає нам через оточуючу дійсність, через природу, стоїмо і не розуміємо. А скільки цих дарів? Подумай, тільки і відразу перестанеш нити. У тебе дуже багато всього. У тебе є розум, ти можеш думати, а цінувати це починаєш тільки тоді, коли хтось зі знайомих втрачає розум. Отоді ми квапливо хрестимося, буде: Господи, убережи мене від такого. Ти можеш говорити, ходити, сидіти. Так, так, сидіти. І прославляй Бога, що можеш сидіти. Одного разу я сказав те саме моїм учням в школі, а вони запитали, а що тут дякувати, коли просто сидиш? Кажу вам, це не просто так, відповів я. Таку пораду давав людям багато святих отців. Дякуй Богові, казали вони, що можеш сидіти, а коли захворів, вже не можеш так просто сісти. А спати лягаю і не можу заснути від болю, на яку сторону не обернуся, болить. Тільки тепер я розумію, що коли міг сидіти де завгодно, на лавці, на пні, на камені, На землі це було справжнє Боже благодіяння. Але тоді я цього не цінував. Мені здавалося, що сидіти – це абсолютно природно. Сьогодні ми з вами не говоримо про високе, дорогі мої. І я не впевнений, що зміг би міркувати приміром на такі дуже великі богословські теми, бо не з вами про такі теми говорити. Але впевнений, що такі елементарні речі, про які у нас зараз йде мова, здатні запустити потрібний механізм в нашому серці, викликати сльози. І мені здається, це дуже важливо. Так душа стає чутливою, а серце м'яким, з кам'яного м'яким. Як зручні сучасні дороги. Ми мчимося магістралями, адже їх будували стільки людей. Уявіть, доки всі ці бетонні плити привезуть, доки укладуть, от працюють робітники на жарі, на холоді. Але жодного почуття вдячності за це у нас немає. Хоча стільки людей працюють, не покладаючи рук, щоб нам було легко і комфортно. А ми навіть не замислюємося про це. Їдемо собі дорогою, дивимося вперед, про щось тривожимося, думаємо про проблеми, квапимося доїхати швидше. Причому тут усі ці сентиментальні дурниці. Дорогі мої, ні, не дурниці. Життя жорстоке. Воно жорстоке, але завдяки цьому ми стаємо м'якшими і більш чутливими. А якщо ні, то теж стаємо жорстокими. І що тоді? Що? Жити сьогодні набагато легше, ніж раніше. Але душа не знає спокою. У нас усе є, а ми, як і раніше, невдоволені. Так от, щоб почати дякувати за все, що відбувається в твоєму житті, у тебе постійно буде привід для того, щоб бути задоволеним. Тільки це я і хочу вам сьогодні сказати. Спробуйте казати дякую. Іван Золотоустий розповідав, що коли жив там у своєму часі, у нього не було поблизу навіть питної води. До джерела в тріщині скелі треба було йти пішки біля півгодини. І та вода бувала там не завжди. Каже, я йшов півгодини, розповідає він, і за горою починав дивлятися у далину, де була скеля з джерелом. Якщо каміння блищали на сонці, це означало, що вода є. Якщо ні, значить води не було. Але коли я бачив, що вона й ох, ти навіть уявити не можеш, яке щастя я тоді відчував. Бачите, як кухоль простої води може стати привидом для радости. Ми теж можемо це відчути у спеку. Коли так пити хочеться, немає, ми б із калюжі напилися.
Ти колись замислювався про це? Почував себе щасливим, коли пив воду? Ніколи. А відчував? Насправді я маю на увазі сам принцип. Я набирав собі води, продовжив Іван Золотоустий, довго, бо із скелі ледве крапало, і ніс собі до кімнати, намагаючись не пролити жодної краплини. А коли приїжджав по різних місцях, де були джерела з проточною, чистою водою, то так швидко звик до цього, що почав сприймати як даність. І помітив, що почуття вдячності за кухоль води, що радували мене там, зникло. А пам'ятаєте, як ще я вже колись розказував, знову Іван Золотоустий розказував, що з сухарем і помідором сьогоднішнім, таким як ми це називаємо помідори, в руці дякував Богу за їжу. Розумієте, дуже важливо, як людина сприймає оточуючу дійсність. Не знаю, правда, чи погодитеся ви зі мною. Усе починається з думок. Тобто ми дивимося на світ навколо нас. Якщо робити це негативно, з наріканням і обуренням, усе здаватиметься жахливим. А якщо з добрими думками, то навколо будуть одні приводи для радості і тріумфування. Що казав Іван Золотоустий? Харчуєш простим хлібом і якимось там помідором. Я живу на природі, а інші люди в місті, серед вихлопів і випарів. Господи, дякую тобі. У мене невеличкий свій будиночок. А ви знаєте, що це був за будинок? Проста дерев'яна халупа, без килимів, паркету, бідна, мізерна обстановка, за яку не треба платити. А люди з такими зусиллями знаходять собі житло та ще платять за нього, платять за все, стільки витрат, діти, школа. А у нас тут всі вітаються, беруть благословення, допомагають, а люди роками живуть в сусідніх квартирах і не розмовляють одне з одним. Ось так розмірковував старець. Мене Бог зробив ченцем, допоміг мені повірити в нього, полюбити його. А інші люди самі не знають, у що вірять, заплуталися. Я ввечері спокійно засипаю. А скільки людей не в змозі заснути. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар про свої роздуми, про свою подяку. І пальчик вверх або пальчик вниз. Буду вам теж вдячний. Слава Ісусу Христу!